Перше вересня – день знань, початок нового навчального року. Скільки цікавого та ще незвіданого чекає на школярів. Сьогодні вони з особливо піднесеним настроєм, святково вбрані, поспішають до рідної школи, котра вже стала для них другим домом на довгих 12 років. А для тих, хто вперше переступає поріг шкільного подвір'я, а таких в районі 460, відкриваються двері в новий світ, де порадниками та помічником стане книга і перша вчителька. Для початку це буде букварик. І Люблинецька загальноосвітня школа приймає в свої ряди маленьких допитливих першокласників. Дещо злякані, але вже твердо налаштовані зайняти свої місця за партами початкового класу, вони вишикувалися в перших рядах. До них, а також решти присутніх, було адресовано вітання від президента України Віктора Ющенка, яке зачитала директор школи Галина Зейко. Згодом відбулася церемонія нагородження грамотами кращих педагогів школи. Люблинецька загальноосвітня твердо вимостила дорогу в доросле життя не одній сотні випускників, котрі здобували спеціальність в кращих вузах України. Не став винятком і минулий навчальний рік. Адже тут працюють педагоги, для яких буденне слово «робота» стало другорядним, адже школою вони живуть.
Сьогодні ви маєте можливість навчатися дійсно в хорошій, прекрасній школі, назва якої Люблинецька загальноосвітня школа. Сьогодні на вас лягає тягар того, що по закінченні цієї школи ви здобуваєте знання. З цими знаннями ви йдете в життя. І протягом усього вашого життя завжди вас буде вести те, що ви є випускники, будете випускниками цієї школи.
Люблинецька школа одна з тих, де окрім проведеного поточного ремонту ще обновили шкільний інвентар. 61 парту та 122 стільці було придбано за кошти з районного бюджету для потреб навчальних закладів району. Сертифікат на меблі для навчання передав педагогічному колективу голова Ковельської райдержадміністрації Вадим Грищук. А священик місцевого храму відслужив молебень та освятив усіх цілющою водою. Пролунав символічний перший дзвоник, котрим і розпочався новий навчальний рік. Яким він буде, покаже час.